Там титули народних, заслужених, які мають високі ставки стартові, вони не можуть зніматись дешевше, але вони знімались за мінімальні гонорари, щоб тільки взяти участь у цьому фільмі. Тобто,
Скільки часу знімали?
значить, коли ми з Олесем сіли за другий сценарій, це був лютий 12-го року, були відзняті кілька безсловесних епізодів, ну десь з 2010 по 12, десь 2 роки, може два з хвостиком. Тобто був епізод оцей, коли виходить підрозділ, цей полк під Крути. Ну, там це не точно Крути, але це Іван Кочержинський, Іван Кочерга, який був командиром роти, якого захопили в полон, ну ви це все бачили. Їх тримають зі зв'язаними руками, очима, і він в останню мить зриває пов'язку, але він бачить тільки око в прорізі щитка кулемета. Це було знято ще навіть до того, як ми сіли. Ну, це історія Олеся Саніна. Тобто, як я вже казав, мого там відсотків 25-30, а в цілому всю цю історію придумав Олесь. І коли ми вже писали сценарій, це було так, що ми сиділи в студії за комп'ютером, пили каву, чай, там я курив, він не курить. І Олесь, він же ж як, ну всі люди, кіношні, театральні, він добрий актор. І він мені розповідав, що за чим відбувається. Він грав усіх, він грав оцю жінку, торговку, пиріжки з горохом, а я з нього копійки лишньої не взяла, цього року горох не вродив, і мука така дорога. Тобто ми це все виговорювали, і я це все записував. Ну, ми над сценарієм працювали 3 місяці, весну, з кінця лютого до кінця травня, ну, от 3 місяці 12-го року, але деякі епізоди вже на той час були зняті, а пізніше знявся весь фільм, і до грудня 12-го року фільм був знятий, окремо знімалися ось епізоди вибухів у кар'єрі, там були піротехніки. Взагалі кіно як мистецтво має багато всяких штучок. Наприклад,